Всім доброго ранку, друзі. Проснувшись рано вранці, прийшло повідомлення на Viber. Відкрила, дивлюся, прийшла пенсія і через декілька хвилин прийшла слідом посилка, сповіщення, що прийшла посилочка. Так як вчора не мала змоги отримати її, отримала сьогодні. Від кого посилочка прийшла, будемо писати в коментарях або на стрімі о дев'ятнадцятій годині сьогодні вечором. Ну, а я розпакую посилочку, подивимося разом з вами, що тут нам прислали, і будемо смакувати. Оце квіти доня подарувала мені, ні, чоловік подарував на день народження в середу десятого вересня. Подивіться, вони як живі й до сих пір стоять. Радують око. Дякую, Вова, за такий подарунок чудовий. Я хризантеми обожнюю. Так, ну що, починаємо розпаковувати. Обережно. Обережно. Незручно лівою рукою. Так, треба ще глянути, де. Ага, побачила, де підрізати треба. Так, наче впоралася. Так, ну що, готові до розпаковки, друзі? Починаємо розпаковочку. Так, друзі, перше, що я побачила, відкривши посилочку, то це, звичайно ж, солодощі, цукерки. Так, цукерки декілька сортів, фісташкова ось така, ромашка моя улюблена, її також люблять її також, шерідан і крос. Оце такі смачнючі, немов би з халвою, я її дуже люблю, всі смачні цукерки. І ще ось одна така.
Золота лілія. Давно я їла золоту лілію, якраз буде в нагоді смаку посмакувати. Так, ось така ще цукерка Регіна. Також Мірель. Це дуже теж смачні цукерки. Хто смакував ними, той знає. Так, червоний мак також є, друзі. Ось такий. Так, всі. Ще якась ось розовенька є. Так, розовенька верже. О, це теж смачнюча, смачнюча. Так, всі показала. Ні, треба провірити, щоб ніяко не забутися. А ще ось шоколадки, шоколадки. Так, друзі, шоколадки є. Так, зараз викладаємо їх у вазочку. А, вибачте, ще забула ось такий червоний мак іншої фірми. Бачите, який гарний, красивенький, рожевий. Так, викладаю тепер, друзі, я у конфетницю, вазочку, в конфетницю всі докупки. І будемо розпаковувати далі. Що ж у нас тут далі є? Ох, смакота буде сьогодні до чаю і до кави. М-м, смачне. <laughs> Так, цукерки немов би всі вже виклала. Тепер починаємо розпаковувати далі. Яблучка ось такі. Ох, які красуня, пахнуть. Вся посилка пахне яблучками, друзі. Збереглися гарно, дійшли ціленькі, смачненькі, не пошкоджені. Дякую господині, яка мені прислала, яка пригостила мене ними. Ой-ой-ой, які ж смачнючі. Так пахнуть, уже ж хочеться гризнути. Так, цукерки тут ще затрималися. Так, цукерки вийшла ось така повна конфетниця, повна ваза, хто як там назве, так і буде. Головне, що смачні і різних, з різними начинками різні. Ось такі яблучка, цукерочки. Далі.
Ой, друзі, а далі, а далі. Сир. Сир трьох сортів. Це, мабуть, з крупом або з базиліком, скоріше з крупом. Білий колір і жовтий колір. Смакувати будемо. Дякую велике. Так, далі ось такий сир. Теж різних сортів. Твердий, він уже такий, знаєте, як повинний бути. Як сказати, созрівший, созрівший уже такий, готовий до вживання. Так, отакий. І, і, що ж я тут ще маю? А, а тут, друзі, ще три вже види. Ото-то господиня постаралась. Дуже дякую, дуже дякую. Так, і третій ось такий, друзі, сир. Так, який є тут ось такого кольору. Це, мабуть, з паприкою або цей з паприкою. Це якийсь, не знаю, і це ж не знаю, бо я ж, друзі, не знаюся. Не знаюся в таких, не майстер я по цих сирах, але знаю, що смачно. Знаю, що смачно. Так. І ще, друзі, що в мене тут є у посилки, вузлик ось такий. Отакий вузличок невеличкий. А що в ньому, зараз будемо бачити. Так, друзі, відкрила я вузлик, розв'язала, вірніше. І тут отакі зернятка. Чорненькі всі. Або якісь квіти, або, скоріше, квіти якісь, да. Дякую, але, але позвоню, знаю, які квіти, тому що, а можливо, і чорнушка, ні? Ні, можливо, і да, можливо, і ні. Добре. Розгадаємо, позвонивши господині. Хто з вас знає, пишіть. Ні, все ж таки якісь зернятка з квітів. Думаю, що зернятка з квітів. Дуже вдячна. Дякую, величезне, величезне. Ну, друзі, як думаєте, отака посилочка, цукерки, яблучка, сиру, дуже багато сиру. Подивіться, скільки сиру, друзі. Дякую величезне господині, її родині, міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Хай Бог береже тебе й твою родину. Ну, а як я вже й казала, від кого посилка, будемо розгадувати на, в ефірі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Всіх запрошую на ефір і заодно відгадайте, хто прислав таку посилочку.
А я вам бажаю міцного здоров'я. Дякую, хто був зі мною від А до Я, хто подивився відео від початку до кінця, поставив лайк, написав коментар. Бережіть себе одне одного і пам'ятайте, ви найкращі. А не показала ще ж вам, що вже ящичок пустий, нічого не скрила, все показала, як є. Всім пока-пока, до зустрічі о дев'ятнадцятій в ефірі. Дякую за увагу.